Не встигла підрахувати збитки від катастрофи свого лайнера місяць тому, а кошторис вже поповнився витратами на ще одну аварію. Корпорація «Карневел», власник «Costa Crociere», може скинути баласт. Наприкінці квітня компанія представить бюджет і може оголосити про рішення ліквідувати італійський бренд. Його флот нараховує п'ятнадцять лайнерів. дві тисячі десятого року на їхньому борту відпочило понад двох мільйонів пасажирів, які забезпечили компанії товарообіг у майже три мільярди євро. Штат компанії – дев'ятнадцять тисяч людей. Жахи, що переслідують лайнери мрії, вже обвалили акції «Карневел» на п'ятнадцять відсотків. Після першої аварії місяць тому світовий круїзний лідер підрахував: прибутки цього року будуть на сто тридцять мільйонів євро менше. Перша катастрофа «Costa Crociere» поблизу італійського узбережжя у багатьох відбила бажання вирушати у морські подорожі. На початку лютого кількість замовлень на круїзи зменшилась на третину.